Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra. І сьогодні ми будемо знову говорити про TypeScript, про приведення типів, а точніше про помилку, яка досить часто виникає у початківців і е, звучить приблизно наступним чином. Такий-то тип is not assignable to інший тип. Для того, щоб розібрати цю помилку, я створив ось цей приклад, він дуже-дуже простий. У мене є тип user, який має властивість роль, яка може набувати усього два значення: або адмін, або user. Також в мене є функція logUser, яка приймає об'єкт типу user і в залежності від ролі цього користувача виводить в console log певні рядки. Якщо це звичайний юзер, буде hello user. Якщо це адмін, буде greetings to mighty admin. Ну, все логічно. Окрім цього, я створив об'єкт е, user, який е, ну, досить схожий на той тип, який мені потрібно. В цьому об'єкті, як ви бачите, є роль user. Ось, і я намагаюся цей об'єкт передати у функцію logUser. І це не працює. TypeScript скаржиться, що це неможливо зробити. Чому? Тому що тип string not assignable to type admin або user. Давайте розберемо цю проблему. Чому так, власне, сталося? Річ у тім, що коли ми створили об'єкт user, TypeScript самостійно, автоматично вивів тип цього об'єкту. І якщо подивитися на цей тип, ми побачимо, що тип нашого користувача, тип нашого юзера — це об'єкт, все правильно, який має властивість роль, все правильно. Але тип цієї ролі string. Тобто тип нашої ролі, він є набагато ширшим, ніж той тип, який очікується. Тому що string – це набагато ширший варіант, ніж просто адмін або юзер. Для прикладу, можемо порівняти це е, з готовкою, з рецептом. Вам потрібно для того, щоб щось приготувати, вам, наприклад, потрібно молоко. А вам замість цього кажуть: "А я тобі дам будь-який продукт, тебе це влаштовує?" Звичайно, ви скажете ні, тому що, хоча молоко є продуктом, але, наприклад, той самий шоколад, який також є продуктом, вам категорично не підходить для того, щоб використати його замість молока. Власне, про це і скаржиться зараз нам TypeScript. Він каже, що ми передаємо тип більш широкий, ніж той тип, який очікується. Це і є наша помилка. Дуже, як бачите, просто насправді і зрозуміло. Для того, щоб виправити цю помилку, є декілька варіантів, я зараз їх вам всіх покажу. Почнемо ми з максимально неправильного варіанту, як робити не треба, е, тому що це ламає систему типів. Можливо, ви це вже навіть бачили або навіть так писали. Ми можемо використати конструкцію as unknown as user.
Чому так робити неправильно? Тому що ось цією конструкцією ми реально зламали зараз TypeScript. Хоча в нашому випадку начебто все добре, але тепер, якщо я зараз, наприклад, зміню role на ral, ну, давайте уявимо, що я просто одрукувався, зробив помилку. TypeScript перестає скаржитися. Він не скаржиться навіть, навіть коли бачить, що все йде не так. Чому? Тому що ось ця конструкція, вона буквально диктує TypeScript, який тут буде тип. І немає жодних, і, і перевірка типів тим самим вимикається. Тобто ось тут ми фактично вимкнули перевірку типів. І це дуже-дуже погано. Як бачите, ми зробили критичну помилку, а наш код не зламався. І це неправильно. Тому так робити не варто. Як можна ще е, вирішити цю помилку? Ми можемо застосувати інше ключове слово. Ми можемо застосувати as const, що вже набагато краще. Як бачите, коли ми використовуємо as const, з'являється помилка, яка каже, що property role is missing in type read-only ral user. Тобто помилку ми відловили, це вже дуже добре. Ми можемо змінити ral на role, і все, помилка зникає. Класний варіант, але в нього є один потенційний недолік, який полягає в тому, що тепер наш об'єкт user має властивості, всі його властивості тепер read-only, тобто вони незмінні. І це може бути незручно, тому що в нашому об'єкті user, звичайно, може бути багато інших полів, і далеко не завжди ми хочемо, щоб всі вони були read-only. Тому as const варіант гарний, але обмежений. Є ще один теж дуже-дуже гарний варіант, який ми можемо використовувати. Він досить простий. Ми можемо прямо сказати: дивись, user має бути типу user. І тепер TypeScript а, правильно виведе цей тип. Тобто, якщо ми подивимось, тип буде user. Він також перевірить, що тут наш об'єкт правильної, скажімо так, форми. Дивіться, зараз зроблю помилку, і нам TypeScript каже, що, ну, вибач, я не знаю, що таке ral. От, все начебто класно і добре. Але тут є також один цікавий нюанс. Давайте з вами додамо ще одну властивість, яку назвемо birthdate, і тип його буде також union, наприклад, або string, або date. Тепер, звичайно, у нас скаржиться TypeScript, що user не містить е, властивість birthdate, ми її з вами зараз додамо. От, birthdate буде, ну, наприклад, що? А, хай це буде string, одинадцяте, одинадцяте, я не знаю, там дві тисячі, двохтисячного року, хай буде. Ось. І тепер давайте спробуємо звернутися до властивості birthdate. User, крапочка, birthdate, крапочка. І ми бачимо, що, незважаючи на те, що TypeScript знає, що ось тут у нас в birthdate є string, звернутися до birthdate як string ми не можемо. Чому? Тому що зараз ми застосували тип user до об'єкту user.
Тобто ми фактично сказали нашому TypeScript: дивись, властивість ось цього, тип властивості birthdate, воно або string, або date. І через це ми можемо використовувати лише ті властивості, які існують і в стрінгах, і в даті. Тому такий варіант з вказанням напряму типу теж може бути не дуже зручний. На щастя, в TypeScript чотири дев'ять з'явилася ще одна досить цікава конструкція, яку я вам зараз покажу. Вона називається satisfies. Давайте її спочатку використаємо, а потім подивимось. Ми пишемо ключове слово satisfies і вказуємо тип. Що це змінює? Тепер давайте подивимось на юзера. І ми бачимо, що тепер тип birthdate стає string, а роль звужується до типу user. Тут відбувається дуже класна штука. Ми не застосовуємо тип, ми буквально кажемо TypeScript: слухай, перевір, будь ласка, наш об'єкт user, чи відповідає він вимогам, е, вимогам типу, і якщо так, то е, звузь його лише настільки, наскільки потрібно, але не змінюй сам тип. І відповідно ось тут в birthdate ми з вами можемо звернутися до birthdate як до звичайної стрінги, тому що тип birthdate – string. Як бачите, це досить-досить зручно для використання. На цьому у мене все. Сподіваюся, все було зрозуміло і цікаво. Побачимось наступного разу. Бережіть себе. Пока-пока.